Представляємо вам фарбу основу під декоративні штукатурки «Праймер». Ця фарба призначена для створення шорсткої поверхні, щоб забезпечити надійне зчеплення матеріалів з поверхнею. Фарба «Ґрунт Праймер» ідеальна для декоративних фарб та дрібнозернистих штукатурок, таких як оксамит, велюр, перлина, соната, а також дрібні антік, антік фасад та антік класік. Перед нанесенням необхідно спочатку покрити поверхню ґрунтом старт. Після цього можна наносити праймер валиком, пензлем або розпилювачем. Фарба білого кольору. І як для підкладу праймер має гарні покривні властивості та стійкість до тертя. Тому в разі потреби може послужити і як просто фарба. Також, якщо необхідно, її можна розбавити до 30%. Праймер чудово виконує свої функції та полегшує майстру роботу. Завдяки йому матеріал розподіляється більш рівномірно та економічно. Також подовжується час висихання матеріалу, що дає змогу спокійно сформувати необхідний малюнок.